Друзі, усім привіт! Вітаємо вас у нашому новому відео. Традиційно перед новим роком ми розповідаємо вам про топ п'ять трендів дизайну інтер'єрів дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проаналізували тенденції і, на нашу думку, обрали найцікавіші, найфункціональніші, які точно стануть вам у пригоді. Приготуйте собі щось смачненьке та мерщій дивитися наш новий випуск. Отже, тренд номер один – мінімалізм у різних предметах інтер'єру. Популяризація нічого зайвого. Ми всі звикли з вами до поняття мінімалізму, без жодного візуального шуму, але тут дещо про інше. Тут більше про функціональність усіх предметів вашого інтер'єру. До прикладу, візьмемо робочу поверхню. Уявімо, що на ній немає жодного зайвого елементу, жодної побутової техніки. А навпаки, чайник, тостер, соковижималка, чи чим ви любите користуватися, має своє місце, але продумане. Наприклад, чайник висуваємо чи шухлядку, вона одразу вімкне в розетку і вам дуже легко та зручно користуватися. До цього також відносимо поняття функціонального фартуху. Раніше дане рішення воно вважалось таким більш дорогим, більш таким нестандартним і не дуже популярним. Але зараз в наших проектах ми бачимо цю тенденцію, і вона дуже гарно працює. Тут єдине, майте на увазі, що тут треба закладати на функціональний фартух біля двадцяти сантиметрів додатково до стандартної глибини робочої поверхні, для того, щоб можна було туди вмістити певні елементи. Це може бути спеції, різні полиці, це може бути столові прибори, це також може бути чайник або тостер, який легко в користуванні вам буде гарно працювати, працювати на те, що у вас немає жодних ніяких елементів на робочій поверхні, але в швидкому гарному доступі. Також до прихованих елементів відносимо кнопку інсталяції. Вона в нас взагалі може бути невидима, може бути під плитку і видно лише невеличкий отвір. Теж гарно працює для прихильників мінімалістів і для тих, хто шукає цікаві рішення. До ще одного прихованого елементу ми відносимо варильну поверхню із вбудованою функцією витяжки. Воно гарно працює, коли у нас немає верхніх модулів кухні, і також гарно працює, якщо ви, наприклад, не будете ставити верхні шафки, але вам не подобаються окремо стоячі витяжки, вони для вас надто габаритні. І це рішення гарно буде працювати. Я впевнена, що ви вже чули про варильну поверхню з функцією витяжки, але е, саме зараз вона стає більш такою популярнішою, оскільки вже пройшов певний час і цінова категорія вже більш приємна, і ми маємо вже більший вибір. Також дуже гарним таким трендом є прихована варильна поверхня під стільницю. Це рішення, на нашу думку, воно таке досить нове на нашому ринку, воно лише починає входити в вжиток, але я впевнена, що воно буде користуватися попитом. Також до прихованих елементів ми відносимо прихований вентилятор у ванній кімнаті. Зазвичай він такий супер страшний, габаритний, завжди важко знайти якусь гарну модельку, а дане рішення вирішення даної проблеми. Як він виглядає, як такий невеличкий отвір, це, до прикладу, як та ж сама ж кнопка інсталяції, абсолютно невидима і виглядає супер естетично.
І додам до ванної кімнати це приховані елементи, якими ми користуємося. Це фен, це плойки. Коли вони мають своє місце, ми собі витягуємо шухлядку, і в нас одразу підключені ці пристрої. Дуже легко в експлуатації, немає ніякого хаосу і зручно користуватися. Тренд номер два – популяризація стилів. Проаналізувавши запити від наших замовників, ми бачимо тенденцію в наступних стилістиках. Перше – це мінімалізм плюс сучасна класика. Другий – це mid-century плюс скандинавський. Третій – це етно плюс бохо, ми називаємо його карпатський стиль. І четвертий напрямок – це джапанді. Давайте я вам покажу на прикладі наших проєктів, власне, дані стилістики і їхні основні характеристики. Отже, перший – це мінімалізм плюс сучасна класика. В даному інтер'єрі ми бачимо таку нейтральну гаму, і, власне, в даному інтер'єрі тут йде таке переважання більше мінімалізму з елементами сучасної класики. Що саме тут мається на увазі? Ми бачимо прості меблі. У нас фасади вони не мають жодної фрези, але водночас ми маємо молдинги на стінах і також в нас йде підлога ялиночкою. По додаванню сучасної класики вона дала нам такий шарм до даного мінімалізму. Власне, дана стилістика полягає в тому, щоб мінімалізм він переважав. Але якщо вам до вподоби більш такі вишуканіші інтер'єри, ви можете просто додати складніші композиції, молдинги, ви можете додати навіть багети. Так, вони також зараз в нас стають популярними, і додати, наприклад, фрезу в корпусні меблі. Тому тут вже на ваш розсуд. По другому стилю mid-century плюс скандинавський. Цей стиль мені дуже-дуже сильно подобається, у нас дуже багато запитів від наших замовників. Власне, які є характеристики? Ось покажу вам теж приклад. В даному дизайні ми заміксували ретро-елементи, бо саме mid-century він полягає в використанні ось таких саме фішок з ретро-епохи і поєднанні з скандинавським стилем в плані використання дерева. І в даному дизайні мені дуже подобається поєднання меблів на таких тоненьких ніжках, водночас з меблями простих ліній та простих форм. Відповідно, також можна додати кольори, якщо вам подобаються більш такі цікавіші акценти, в даному випадку в нас тут був оливковий колір, але також може бути і монохромна гама. Наступний стиль – це поєднання бохо плюс етно, і ми називаємо його карпатським стилем. Дана стилістика мені дуже подобається в плані затишку та додавання наших українських традицій. У нас зараз в розробці є дуже багато проєктів. Це проекти будиночки в Карпатах, і також є запити розробляти і також квартири в містах в такій стилістиці, які є його основні переваги. До прикладу, в даному дизайні в нас йде використання солом'яних елементів, наприклад, солом'яні світильники, використання орнаментів в плані килими гуцульського стилю. Теж дуже гарно виглядає. Це може бути, наприклад, косівська кераміка, або може бути якісь інші цікаві елементи. Навіть може бути декоративна штукатурка, яка декорована під вишиванку. Тут є дуже велике, величезне поле для діяльності, і даний стиль, він підходить тим, хто відчуває природність, кому потрібен затишок і хто полюбляє от саме Поєднання таких цікавих елементів. І також ми можемо додати в плані декору пано на стіни, теж дуже гарно виглядає, і, звичайно, міксувати наше дерево. От в цьому дизайні фішка даного будинку – використання природного зрізу дерева, і воно у нас міксується по усіх приміщеннях. Але водночас ми не перевантажуємо інтер'єр надто сильними елементами мінімалізму, оскільки даний стиль може мати таку певну хаотичність. Хаотичність в плані поєднання різних декорів, цікавих ваз, тому подібне. Тому тут величезне поле для експериментів та вашої фантазії. І останній стиль – це джапанді, це так звана японська філософія чистого функціонального простору. В даному, в даній стилістиці він притаманний аскетизм. Аскетизм в плані стриманості меблів. Тут немає жодних панелей надто перегружених, перегружених елем-, інтер'єрів в плані декору. Тут більше присутня така простота та відчуття природності використання кожного матеріалу. Тут дуже багато дерева, тут у нас дерево може бути також навіть і на стелі. І я зауважу вам, що даний дизайн, дана стилістика, вона йде трішки дорожче в реалізацію, оскільки якщо ми використовуємо природнє дерево, наприклад, в даному інтер'єрі тут ми використали дерево у ванній кімнаті на стелі, відповідно, використовувалася спеціальна технологія, щоб дане дерево, воно не брало на себе вологу і потім у вас не було жодних проблем в плані експлуатації. Тому теж зважайте на це, коли ви вибираєте дану стилістику. Також е, зважайте на те, що тут є особливість використання текстилю саме на оформленні вікон. Тут можуть бути відсутні жодні штори, тюлі, але присутні цікаві дерев'яні жалюзі. Теж наголошу, що вони теж значно здорожчають вам бюджет. Тому тут теж треба зважати, якщо ви, якщо вам таке до вподоби. Також можуть бути різні рулонні тканинні штори в плані римських штор. І тут питання використання тканини. Мені дуже подобається, коли використовуються натуральні тканини в плані оздоблення вікон, наприклад, як льон, теж дуже гарно виглядає. Також в даному дизайні присутні японські розсувні системи, ось як на цьому дизайні, дуже круто в реалізації. Ми також для вас готуємо відео вже реалізовано даного об'єкту, тому теж не пропустіть. І також можна використовувати ротангові меблі. І тут не треба хвилюватися, якщо ви переберете з деревом в плані його присутності в всіх елементах. Тим, хто полюбляє дерево в інтер'єрі, цей стиль дуже гарно пасуватиме. Тренд номер три – це один матеріал, який ми можемо використовувати в різних елементах інтер'єру. Що це означає? Цей тренд більше для прихильників мінімалізму, хто бажає, щоб в нього був максимальна єдність в усіх елементах у вашого інтер'єру. До прикладу, уявіть собі, що у вас на кухні фасад з керамограніту, стільниця також з матеріалу керамограніту, на підлозі стоїть такий ж матеріал. Уявімо, що у вас на стінах також цей керамограніт. Уявімо, що у вас двері прихованого монтажу, і там також цей же керамограніт, який можна зробити тоншим. Уявіть, що у вас цей же керамограніт стоїть у ванній кімнаті і також, наприклад, десь в красивій зоні вітальні. Тобто ми можемо досягнути суцільної єдності вашого інтер'єру І, до прикладу, якщо говорити про раніший дизайн, як загалом дизайнери працювали, то була величезна складність зробити так, щоб всі елементи ідеально пасували між собою і не було видно жодного переходу. Але зараз з сучасними трендами, і знову ж таки про цей тренд, який ми вам розповідаємо, це можливо реалізувати, і воно виглядає неймовірно круто і пасує тим людям, які обожнюють єдність, гармонію та однорідність в своєму інтер'єрі. І продовжу, що це не лише про керамограніт, також це може бути і декоративна штукатурка чи, наприклад, мікроцемент. Уявімо, що ми можемо не робити стандартно білі стелі, а, наприклад, поєднати її разом із нашою стіною. До прикладу, у нас на стіні якась красива декоративна штукатурка, яка переходить плавно в зону стелі. Це теж такий гарний елемент єдності, плавності, теж пасує в стилі мінімалізм. Але як ми кажемо, що в стилях можна легко між собою комбінувати. І в попередньому тренді, про який ми вам розповідали, ці прийоми легко теж можна імплементувати, чи в мінімалізм, чи в скандинавський, чи в карпатський стиль. Тому експериментуйте і беріть собі ці наші рекомендації на замітку. Тренд номер чотири – використання яскравих кольорів та предметів декору. Кольори оливковий, небесний, хакі, теракотовий розбавляє монохромні інтер'єри. Але це не означає, що монохромні пастельно-бежеві, молочні інтер'єри виходять з моди. Давайте я вам покажу, як цей тренд на яскравість виглядатиме в інтер'єрах на прикладі наших проєктів. В першому інтер'єрі бачимо поєднання теракотового та оливкового кольорів і нагруженість в елементах декору. Бачимо цікаві картини, картини яскраві, бачимо нагруженість в поєднанні різних форм меблів. І, до прикладу, ось ця обідня зона, бачимо стільці, вони різнопланові, та таку, тут теж також присутній теракотовий колір. Власне, все виглядає дуже цікаво і інтер'єр виглядає дуже яскраво та незвично. В даному інтер'єрі бачимо нагруженість різного декору та різноплановості меблів і також різних текстур. Давайте розглядати цей інтер'єр детальніше. Бачимо різне декорування, цікаві форми підсвічників, цікаві форми ваз, також різні поєднання меблів. Відповідно, тут теж можна брати за основу міксу різних стилістик, про які ми вам розповідали в попередньому тренді, але з акцентом на декорування. І також я наголошу вам про різні текстури. Зверніть увагу на цей дуже красивий фартух, який в нас такий самий, як робоча поверхня, теж виступає таким акцентом. Власне, в даному інтер'єрі присутні сміливі рішення, тому рекомендуємо вам не боятися експериментувати з декором, з текстурами, з різними формами меблів, кольорами і мати ось такий класний мікс, який буде сто відсотків індивідуальним, і ваш інтер'єр буде дуже затишним і саме таким, який ви собі створили та уявляли.
Тренд номер п'ять – це м'якість в формах. Зараз в нашому житті дуже багато стресових ситуацій і хочеться оминати гострих кутів. І я вам покажу на прикладі наших проєктів, про що я маю на увазі. Бачимо перед собою такий теплий, затишний інтер'єр, але зверніть увагу на м'якість форм. У нас повторюється ось ця злагодженість усіх кутів в різних елементах. До прикладу, ми бачимо ось таку красивезну нішу. Вона нас слугує і красивим декоративним елементом, можна поставити якийсь гарний декор, додати підсвітку, але й додає такого об'єму приміщенню. Також в нас дублюється ця овальність в формах дивану. Він теж у нас такий м'який, легкий і дуже приємний, і абсолютно не гострий, і додає такого затишку. Також в нас йде кавовий столик, він теж повторює цю овальність і теж додає свого шарму. Зверніть увагу на світильники, вони підвісні. Вони у нас теж ось такого злагодженої форми і теж дуже гарно поєднуються між собою. На наступному інтер'єрі в даній спальні бачимо таке неймовірно красиве ліжко, але зверніть увагу на його кантики, воно теж має скруглені форми. І також цю скругленість ми дублюємо поруч в розсувній перегородці в гардеробну, тому теж ось є така ця зв'язка цього елементу. Тобто основний принцип даного тренду, я би не сказала, що це не тренд, хоча ми зараз говоримо з вами про тренди, але про таку тенденцію, яка в нас прослідковується. Е, величезна кількість гострих кутів, вона не завжди додає нам такої гармонії. І саме ось ці такі злагоджені форми дозволяють нам відчути ось цей затишок і якось гарно, гармонійно обіграти наш інтер'єр. Наступний приклад інтер'єру для поціновувачів тих, хто не, не дуже полюбляє ось таку надто сильну злагодженість, але теж хоче досягнути певного затишку. Е, в даному дизайні в нас використаний принцип мінімалізму, тепла гама, акцент на шоколадне дерево, але ми бачимо поєднання такого опуклого е, дивану, ось таких, я би не сказала, космічних форм, а й, власне, який додає нам цю злагодженість інтер'єру, на контрасті з простими лініями меблів. Тобто ми маємо ось такий баланс, коли в нас не є забагато ось цієї гостроти, і ця злагодженість в м'яких меблях додає нам ось цього затишку, який ми хочемо досягнути. На прикладі наступного інтер'єру покажу вам кухню, як можна гарно обіграти верхні та нижні модулі. Йде тенденція до спрощення загалом фасадів кухонних, і може бути таке, що, наприклад, одна секція верхніх модулів у нас може бути відсутня або частиною відсутня. Але зверніть увагу, як гарно команда дизайнерів поєднала це. Ми бачимо внизу верх, нижній модуль, він у нас прямих ліній, а верхній модуль кухні, його закінчення має ось таку злагоджену форму. І водночас дуже простий прийом, але він додає свого шарму, і я рекомендую вам додати цей прийом чи в меблі, чи в м'які меблі, точніше, чи в корпусні, чи в м'які меблі, чи у світильники, чи в картини. Також дзеркало теж овальних чи там круглих форм теж робить свій ефект, тому звертайте на це увагу.
Друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який тренд вам сподобався найбільше. І не забувайте про лайк та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Вітаємо вас із прийдешнім новим роком та побачимось в новому відео. Па-па!